вісімнадцятиріччя з пострілами та кадирівськими вигуками. У мережі шириться відео святкування дня народження хлопців з Київської області. За інформацією користувачів соцмереж, дійство відбувалося у приватному будинку неподалік столиці. Серед ночі під час комендантської години молодики почали стріляти у повітря та вигукувати «Ахмат сила». Гучне гуляння з нагоди повноліття вони влаштували під час річниці повномасштабного вторгнення. Святкували проти ночі двадцять п'ятого лютого. ес бе у та Нацполіція вже встановили та знайшли всіх учасників інциденту. За непідтвердженою інформацією, іменинником виявився Герман Давид Борисович, син Бориса Германа, якого звинувачують в організації замаху на журналіста Аркадія Бабченка. Хлопець вже публічно попросив вибачення за свої витівки.
Дозволив собі терористичний викрик «Ахмат сила», за що я вибачаюся перед усіма, хто постраждав на цій війні, кого вбили чи залишився інвалідом, перед усім народом України. І Ахмат – це терористи. Слава Україні!
Правоохоронці затримали також і інших п'ятьох учасників гулянки. Це хлопці віком від сімнадцяти до двадцяти одного року. Також під час обшуків в оселі іменинника знайшли та вилучили зброю, з якої здійснювали постріли під час вечірки. Наразі імениннику планують повідомити про підозру в хуліганстві. Зловмисникам загрожує до семи років тюрми. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.